справу, яка збурила зараз українське суспільство, поговорити. Це вирок Воловецького суду у справі зґвалтування неповнолітньої. Нагадаю, що райсуд засудив до двох років умовно трьох підлітків, які зґвалтували неповнолітню односельчанку. Власне, випливає багато цікавих подробиць. Ймовірно, що захистом дівчинки займалась місцева служба в справах дітей, в якій може працювати мама одного з нападників, і ця ж служба давала їм, власне, характеристику. Що вам відомо у цій справі і чи будуть якісь перевірки? Що ви знаєте?
Дивіться, насправді я б хотіла застерегти від того, щоб надавати ту чи іншу остаточну оцінку в справі, в якій ми не є учасниками і не бачили матеріалів справи. Я теж бачу, що зараз в пресі масується інформація про те, що нібито було представництво виключно е, службою в справах дітей. Але якщо ви відкриєте і почитаєте вирок, там написано, і представник так само був потерпілою. І наскільки мені відомо, адвокат так само був присутній. Це я просто до того, що ну досить важко коментувати справу, не бачачи матеріалів.
Угу.
На мою думку, насправді тут в чому найбільша проблема? Ми вскрили, і ця ситуація вскрила, що жертви насиль, насильних зло, насильницьких злочинів, вони досить часто в нас не захищені. Ця дівчинка, вона проживає в цій громаді і ходить в навчальний заклад з цими дітьми іншими, кривдниками своїми, тому що до остаточного вироку суду ми не можемо когось того чи іншого людину називати гвалтівником чи не гвалтівником. Так от, вона це робить з дві тисячі двадцять першого року.
Угу.
Хто цим займався, хто цікавився? Ніхто. І це просто відкриває якраз незахищеність таких людей, таких дітей. Я хочу звернути увагу на статистику. Наприклад, протягом минулого року а, було в судовій системі двадцять вісім, двадцять, перепрошую, чотири жертви саме зґвалтувань, яким було до тринадцяти років, і біля п'ятнадцяти, яким було до сімнадцяти років. Тобто, якщо ми подивимось на статистику, саме якщо ми говоримо про дітей, жертв насильницьких злочинів, це насправді дуже високі і дуже неприємні числа. І на сьогоднішній момент це репрезентативна ситуація, з якою ми маємо побачити, де яка ланка неправильно спрацювала і що державні органи мають зробити, аби усі інші діти, які потрапляють в подібні умови, все ж таки могли знайти свій захист, в тому числі як, а, щоб було правильно кваліфіковано подібні дії ще під час досудового розслідування, і б, аби не страждати повторно коли ти просто вимушений проживати в цій же ж громаді і отримувати певні соціальні, освітні послуги поряд зі своїми кривдниками.
В такій ситуації висновки повинні бути системними, а не лише конкретно щодо однієї справи, аби вирішити її.
Я надію, що будуть все ж таки висновки. Абсолютно. Однозначно, однозначно, в нас сотні подібних кейсів, і ми маємо розуміти, що окрім прав цієї дівчинки, слава Богу, на сьогоднішній момент все ж таки я вірю, що будуть захищені найкраще, ніж вони були протягом останніх років, дотримані, захищені. Але ми маємо розуміти, що ця ситуація всього лише навсього показує, що ми потребуємо системних рішень.
Дякуємо вам, пані Валерія, за ваш час, за цю важливу насправді розмову. І дійсно віримо, що усі важливі факти у цій справі і в наступних справах будуть враховані. Дякуємо вам. З нами була Валерія Коломієць, заступниця міністра юстиції України із питань європейської інтеграції.